двадцять шостого жовтня у Прем'эр-лізі Англії відбулися останні п'ять матчів дев'ятого туру. Борнмут переграють Ноттінгем Форест з рахунком два нуль. Два голи було забито у першому таймі. Арсенал обіграли Крістал Пелес з мінімальним рахунком один нуль. Гол забив Езе на тридцять дев'ятій хвилині матчу. Також Астон Вілла змогли забити та втриматись від натиску Манчестер Сіті. Єдиний гол забив Кеш на дев'ятнадцятій хвилині. Вулвергемптон поступається Бернлі два три. Оформив дубль Флемінг. А переможний гол забив Фостер аж на п'ятій доданій хвилині другого тайму. Евертон ніяк не змогли протистояти Тоттенгему. Поразка нуль три. Ван де Вен оформив дубль у першому таймі. Сар забиває третій гол в кінці матчу. Отже, Арсенал впевнено набирає двадцять два очки та посідає перше місце у Прем'эр-лізі. Борнмут з відставанням у чотири очки. Тоттенгем та Сандерленд набрали по сімнадцять очок. Далі по шістнадцять очок у Манчестер Сіті та Юнайтед. Ліверпуль та Астон Вілла набрали по п'ятнадцять. Останнє місце посідає Вулвергемптон. Жодної перемоги за дев'ять матчів ліги. Також у червоній зоні знаходяться Вест Гем та Ноттінгем Форест. Наступний тур почнеться у суботу, першого листопада.